Як ми, хлопці, поводимося з вуличними тваринами?
Нормально і не ображаємо їх.
Та в нас в Новояворівську, в принципі, немає такої великої проблеми, як я бачу, безпритульними. Бо переважно люди їх позабирали. Ми навіть раз забрали з вулиці, теж до села завезли. Песика тепер живе в нас там. Правда? Рекса?
Так.
Баби, а так. Та треба і підгодовувати, і дивитися за ними, там, стерилізацію робити, щоб вони.
У нас колись були хом'яки.
Хом'яки в нас були, так?
Угу. Молодці, молодці.
Бажано, щоб їх якось держава там хоч би стерилізувала, щоб вони не розмножились на дворі, бо ну, все одно тваринам на дворі дуже тяжко виживати, знаєте.
Якщо чесно, не дуже. Тому що вони ходять, тут їх ніхто не годує, діти самі гуляють, ну як не як, то трошки є і небезпечно.
Не дуже добре.
А чому саме? Вони вас лякають, чи можливо?
Ні, вони мене не лякають, я просто вважаю, що вони мають жити в притулку.
А як ви вважаєте, чи потрібно їх стерилізувати?
Скоріше так. Не знаю, я просто живу в Європі, і там з тим, наприклад, немає так на вулиці безпритульних тварин. Тому я вважаю, що такий спосіб набагато краще.
Тобто створення притулків, так?
Так.
І там взагалі немає на вулицях.
Зовсім.
Цікаво, а в якій країні саме?
В Польщі.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до вуличних тварин?
У мене є попугай, нормально.
Котиків, песиків позитивно люблю тварин. А якщо вони простерилізовані,
Якраз хотіла запитати, чи вартує стерилізувати, на вашу думку?
звичайно, тільки стерилізувати. У нас в дворі живе альфа, їй вже років, певно, 15, стерилізована класна собака, всіх любить, всіх знає.
Які ще кроки, крім стерилізації, потрібно робити, щоб ситуація в місті стала кращою?
Кожен господар тваринки, чи то власник собачки, котика, хом'яка, попугая. Якщо ти береш собі тварину додому, значить ти з нею відповідаєш. У мене є 4 тварини, я їх ніколи в житті не можу викинути, бо це мої, так як і дитина. От, тому люди мають піклуватися про них і думати, якщо я взяв собаку, значить ця собака живе зі мною, а не потім плутається бідний по вулиці.
Дякуємо дуже.
Стерилізація, вакцинація і відповідальні власники.
Та нічого, <laughs> аби вони були здорові, нікого не покусали. І все, щоб хтось слідкував, був контроль. Так, в загальному нормально.
А які бачите кроки для того, щоб ситуація в нашому місті покращилася з безпритульними тваринами?
Якісь проекти, можливо, я не знаю, якісь, можливо, притулки, якщо потрібно, слідкувати за ними, щоб не були хворі тварини. Ну, не знаю, якось так.
До спеціалістів, так би мовити, щоб вони там перевірили, чи там в нього все нормально, прищеплений чи ні. І знайшли все ж таки власника такого, щоб вони не ходили, а були, так би мовити, в теплі, щасливі.
Ну, по-перше, треба стерилізувати, напевно, то краще всього. Тому що в притулку місця на всіх, на жаль, нема. Ну, відповідно, може, хтось буде брати додому. Я так само маю кота, собаку тут так само діти мають кота, так що таким чином. Шкода, я жалію. Я більше взяти не можу, але принаймні підгодовую завжди. Щось виношу, щось підгодовую. І мої діти так само.
Ну, покормить хочется ее, бо я з Херсона, бо у мене теж вдома там собака остався. Кормить мою собачку. Так що дуже добре, це наша радость. Ну, надо притулок делать, конечно, щоб там їх хорошо доглядали. Бо бувають притулки не дуже чесно доглядають.